Дієслова ser та estar, відмінності в значенні та вживанні. Привіт, друзі, сьогодні вивчимо два таких основних дієслова в португальській мові, які є неправильними, це дієслова ser та estar. Дієслово ser та estar перекладається як бути. Але дієслово estar має поняття знаходитись, бути, знаходитись. Які ж основні відмінності між дієсловом ser та estar? Португальською мовою дієслово бути може перекладатися двома різними словами. Так, це ser та estar. Тобто два різних дієслова ser та estar мають значення бути. Але між ними є головна відмінність. Дієслово ser бути використовується, якщо потрібно сказати про те, хто ким є, вказати на постійну якість або ознаку. Тобто це національність може бути походження, професія, сімейний стан тощо. Дієслово estar, на відміну від дієслова ser, вказує на фізичне перебування де-небудь та на мінливу ознаку або стан. Так? Тобто це тривалість дієслова ser і estar різна. Тобто дієслово ser має більш постійну характеристику, а дієслово estar має більш тимчасову характеристику, тобто мінливу. Тому давайте розглянемо на прикладі, коли ж використовується дієслово ser, а коли estar. Дієслово ser використовується у випадках, коли ми хочемо сказати про годину, дати, дні, походження, релігію, політику, матеріал, з якого виготовлено предмет, так, відносини між людьми та характеристики. І давайте провідміняємо дієслова ser та estar в теперішньому простому часі, в presente do indicativo. Eu sou – я є, eu sou, тобто дієслово ser, я є, eu sou. Tu és – ти є. Ele, ela, você, é. Тобто він, вона, ви, ввічлива форма, є. Nós somos – ми є. Nós somos – ми є. Eles, elas, vocês são. Тобто вони, чоловіки, elas – вони, жінки, і vocês – ви. Ви множина, так? São. Eles, elas, vocês são. Дієслово estar в теперішньому часі відмінюється в наступних формах. Eu estou. Я є. Eu estou. Tu estás. Ти є. Tu estás. Зверніть увагу, що в живому мовленні ви будете чути не estás, а estás. Tu estás. Тобто перше е буде таке приглушене, його майже не буде чути, вони його так би ковтають, так його не вимовляють повністю. Тому tu estás, так. Ele, ela, você está. Він, вона, ви ввічлива форма, está, тобто є, так? Ел, він є, ela є, і ви є. Ele, ela, você está.
Nós estamos. Ми є. Ми є або ми є знаходимось, так? Nós estamos. Eles, elas, vocês estão. Тобто вони чоловіки, elas вони жінки. Якщо чоловіки ж і жінки, то використовуємо eles, так? Тому що eles – це і чоловіки просто тільки без жінок, але можуть бути і група між чоловіків і жінками. Так? Коли в групі і чоловіки, і жінки, використовуємо eles. Eles, elas, vocês estão. Так відмінюються ці дієслова в теперішньому простому часі. І давайте перейдемо, вивчимо, коли ж вживається дієслово ser, в яких ситуаціях. І, наприклад, horas, години, так? É uma hora, перша година. Тобто é uma hora, перша година, ми використовуємо третю особу дієслова ser, é, тобто є, uma hora, перша година. São duas, тобто друга година, або є дві години, так? Duas horas. São duas horas, друга година. É 8:30 da manhã, 8:30 ранку. É 8:30 da manhã. Тобто знову використовуємо третю особу дієслова ser, é. 8:30 da manhã. Також ми, коли ми хочемо сказати якусь дату, використовуємо дієслово ser. É 15 de junho, 15 червня, так? Тобто є, é, тобто третя особа, é 15 de junho. É 7 de maio, 7 травня, так? Є, é, тобто третя особа, é 7 de maio. І é 21 de março, тобто є 21 березня, так? 21 березня. Так само в дні, коли говоримо про дні, dias, наприклад, é segunda-feira, понеділок, тобто сьогодні, або це є понеділок, é segunda-feira. É sábado, це субота, так, або é sábado, субота. І é terça, це вівторок, тобто é terça. Тобто також використовуємо третю особу é, третю особу від дієслова ser. Наступними ситуаціями, в яких вживається дієслово ser, це origem, походження, religião, релігія, так, і політика. Origem, походження, так, використовується, коли ми хочемо сказати, звідки ми. Sou de, sou de, тобто я з. Sou da Ucrânia, наприклад, я з України, так. Або коли ми хочемо спитати de onde são, наприклад, звідки вони. Тобто група людей перед вами, ви хочете дізнатися, звідки вони. De onde são, звідки вони. І вам можуть відповісти somos de. Somos de, або somos de X звідки, так? Тобто назвати країну свого походження. Наприклад, somos de Lisboa, наприклад, ми з Лісабону, так? Religião, релігія. Тобто тут за допомогою дієслова ser ми можемо визначити своє віросповідування, наприклад. Eu sou ateia. Я є атеїст, так?
Sou muçulmana. Я є мусульманка, так? Somos cristãos. Ми є християни. Тобто, коли ми хочемо пояснити, яка наше є віросповідування, використовуємо дієслово ser, так? Eu sou ateia, sou muçulmana, somos cristãos, так? І політика. Наприклад, коли ми хочемо назвати якогось політика, так, o presidente é Антоніо Сільва, наприклад. Президентом є Антоніо Сільва, так. Дієслова ser ми також можемо описати матеріал, з якого виготовлений предмет. Наприклад, a roupa é feita de tecido sintético. Одяг виготовлений з синтетичної тканини, так? Тобто матеріал, з якого виготовлений одяг. Relacionamentos, тобто відносини. Minha amiga é como uma irmã para mim. Моя подруга мені як сестра, так? Моя подруга мені як сестра. Та характеристики, тобто характеристики, те, що, які є, наприклад, o carro é vermelho, машина червона, тобто машина червоного кольору, o carro é vermelho. Або ele é alto, тобто він є високий, magro, худий, і tem barba, тобто має бороду. Ele é alto, magro e tem barba. Він високий, худий і має бороду. Дієслово ser описує місце знаходження, стан та діяльність, так? Тобто localização, тобто місце знаходження, condição, стан людини, наприклад, яким почуттях вона перебуває, так? І ações, діяльність, так? Localização, чи місце знаходження, наприклад, estou na loja. Я знаходжусь в магазині. Тобто тимчасово я знаходжусь в магазині, зроблю покупки і вийду звідти. Тобто дія не тривала, так? Просто поки я в магазині знаходжуся, я не є постійно в ньому, так? Тому estou, я знаходжусь в магазині. A Maria está em Lisboa. Марія є або знаходиться в Лісабоні. Тобто Марія приїхала в Лісабон, наприклад, і там деякий час, один день-два погуляла, так? Тому ми можемо сказати, що вона знаходиться в Лісабоні, тому що вона там не проживає і її стан в Лісабоні тимчасовий. Тобто A Maria está em Lisboa, тобто знаходиться в Лісабоні, тимчасово знаходиться в Лісабоні. Condição, чи стан. Estou triste, я є сумний. Тобто, як я почуваю себе, так? Estou triste, тобто тимчасово я почуваю себе сумним, так? Я засмучуюсь, і в той момент, коли мене запитають, як я себе почуваю, я скажу estou triste. Тобто я почуваюся погано, так, я сумний. Ela está feliz, вона є щаслива. Тобто тут говориться ж не взагалі, що вона є щаслива, а кажеться, що в той період часу, в якому вона знаходиться, так, вона є щаслива. Тобто якийсь відрізок часу маленький, наприклад, їй подарували квіти, і вона щаслива. Тобто взагалі в житті вона не каже, що вона щаслива, але в сам момент, коли отримала квіти, вона щасливо почувається. Так? Тому ela está feliz, тобто вона є щаслива або почувається щасливою.
І діяльність, так? Тобто через дієслово ser ми можемо передати те, що ми робимо, так, в даний момент. Для цього використовується формула дієслова estar плюс a, наприклад. O meu pai está a trabalhar. Мій батько зараз працює. Тобто в сам момент мовлення батько знаходиться в процесі праці, так, він працює. Мій батько зараз працює. Саме зараз він працює. Estou a conduzir. Я зараз за кермом, тобто я керую чимось, так? Estou a conduzir. Тобто, наприклад, до мене телефонує, хтось телефонує, я беру трубку і кажу Estou a conduzir, não posso falar, наприклад. Так? Я не можу говорити, тому що я за кермом, так? Тому що їм саме цей момент, коли подзвонили, я знаходжусь за кермом. Тому estou a conduzir, я зараз за кермом. Це головна відмінність дієслова ser та estar, саме в тому, що дієслово ser має такий постійний стан, так, менш змінний, а estar має тимчасовий стан і він є змінним, тому що, наприклад, estou a conduzir, я зараз за кермом, але там через декілька кілометрів, коли я можу зупинитися, я вже не буду керувати автомобілем, я з нього вийду і вже зможу розмовляти по телефоні. Або estou triste, я є сумним, так, я почуваюся сумним, але, наприклад, хтось мене там підтримує, скаже, що все добре, і або з кимось там з друзями поговорю, і я не буду вже сумним, так, і буду estou feliz, наприклад, я вже буду щасливим, так. Був estou triste, я є сумний, але потім, коли поговорив, estou feliz, тобто я є щасливий. Дякую, друзі, на цьому все, і зустрінемось на наступному уроці.